Щастя, радість. Щастя, напевно, я посміхатися тільки щаслива людина може насправді. Ну, або це не щира усмішка.
Полтавка Ольга каже, під час війни бувають жахливі ночі та дні. Тоді підтримувати бойовий дух і тримати усмішку їй допомагає родина.
Любов, напевно, рятує. До чоловіка, до дитини і їхня до мене. <laughs>
Після повітряних тривог відволікає та змушує усміхатися природа й інші люди, ділиться полтавка Наталія.
Люди, якщо вони трошки задоволені, вже приємно, що людина вміє виходити з цієї ситуації. Треба більше гуляти і спілкуватися, своїми руками щось робити, в огороді длубатись.
Дарує усмішки й душевний спокій родині Анни та Дениса, батькам двох донечок, прогулянка, відпочинок із сім'єю, а також кохання, говорить подружжя.
Я улибаюся дружині, в мене подих затримується. Але це радість, це завжди бути біля дітей. Діти завжди радують, і посмішка від цього завжди.
Ну, це може бути всяка дрібниця. Ось дитина щось показала, зробила, чоловік зробив, сонечко засвітилося, якась тінь смішна стала. І це є привід до посмішки.
Приїхав до дочки в Полтаву Олександр, мешканець Охтирки. Ділиться, допомагають усміхатися віра та надія.
Бере гордість за наш український народ, за нашу культуру, що ми є, і ніхто нас не зрушить з нашого шляху. Це успіхи нашого ЗСУ. Надихають онуки, і хочеться вірити, щоб у них було щасливе дитинство без війни.
Радість, зацікавленість, задоволення, надія – позитивні почуття, які може відображати усмішка. Не проживаю радості – така проблема актуалізується під час повномасштабної війни, говорить психолог і психотерапевт Дмитро Медведєв. Однак, попри воєнний час, варто дозволяти собі усміхатися, радить він.
В момент посміхання ми виводимо певну емоцію через тіло наружу. Позитив буде в тому, що у людини не накоплюється всередині стримана емоція. То коли ми багато усміхаємося, то можемо почути таку фразу, як «да, чого ти там посміхаєшся, як дурачок». Але посміхатися потрібно, коли ми посміхаємося на певну дію людини, у нас виникає соціальний зв'язок. Соціальні зв'язки добре впливають на психічне здоров'я.
Щоб більше усміхатися, треба бути уважнішим до приємних дрібниць, більше спілкуватися з друзями, які дозволяють собі усмішку, а також помічати прояви радості в собі, каже Дмитро Медведєв.
Просто для цього треба виділити час. Ідеш по вулиці, побачив, да, якщо любиш собак або кошик, або якась мила для тебе картинка, приділити цьому буквально там 3-5 секунд, сфокусувати увагу, вийти із череди своїх думок і дати собі тихенечко усміхнутися, посміхнутися кончиками губ або навіть просто очима.
Усмішка, за даними Національного інституту здоров'я США, допомагає знизити рівень стресу.